Владико, у ці дні деякі освічені люди та їхні послідовники дивляться на твою спокуту крові як на непотрібне та безглузде. Вони кажуть, що Христос був лише великим учителем для нашого духовного життя, а спасіння і вічне щастя залежать від наших зусиль і добрих справ. Владика. Ніколи не забувай, що духовні та релігійні ідеї пов'язані з розумом менше, ніж із серцем, яке є храмом Божим. І коли серце сповнене присутності Божої, розум також просвічується. Бо розум і очі розуміння є марними без істинного світла, подібно до марності тілесних очей поза світлом денним. У темряві можна прийняти мотузку за змію, подібно до того, як мудрі цього світу перекручують духовну істину і вводять в оману недосвідчені уми. Так сатана, обманюючи Єву, використовував не вівцю чи голуба, а змія, найхитрішого з усіх тварин. Так він використовує мудрість мудрих та вміння навчених, перетворюючи їх на інструменти свого користування. Але недостатньо бути навченим і розумним, необхідно мати простоту голуба, тому я сказав: будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Мій хрест і викуплення роблять те ж для віруючих, що й мідний змій зробив для ізраїльтян, щоб кожен, хто з вірою подивиться на нього, був спасений. Числа 21:9, Івана 3, 14, 15. Але були ті, які замість того, щоб вірити, дивилися на змія і тільки як на мідь, і почали критикувати і говорити: якби Мойсей дав нам проти отруту, чи дав би нам особливі ліки проти цих отруйних змій, це стало б гідним об'єктом поклоніння. Але яку силу має ця жердина проти смертельної отрути? Вони всі померли. Те саме і в ці дні. Ті, хто знаходить недоліки в шляхах спасіння, які призначив Господь, помре від отрути своїх гріхів. Один юнак упав у прірву і був настільки поранений і втратив стільки крові, що опинився на краю загибелі. Коли батько відніс його до лікаря, той сказав: кров є життя, і запас крові цього юнака вичерпався. Але якщо хтось готовий пожертвувати своєю власною кров'ю, він може одужати, інакше він помре. Батько, чиє серце переповнювалося від любові до сина, дав свою власну кров. І хлопець видужав, коли кров пустили по венах. Людина впала з вершини святості і надломлена ранами гріха, і через ці рани його духовне життя ослабло. Так він виявився при смерті. Але, віруючим у мене, я виллю мою невичерпну і духовну кров, щоб вони спаслись від смерті і ввійшли в життя вічне. Для цього я прийшов, щоб вони мали життя і мали з надлишком. Івана 10:10. І жили так на віки вічні.
У давнину людям заборонялося пити кров тварин або їсти деяку їжу, сподіваючись на те, що не уникнуть деяких хвороб. І тому, що у людини тваринне тіло, щоб його тваринні схильності не зміцнилися через поїдання плоті та пиття крові. Але зараз плоть моя істинно є їжею, і кров моя істинно є пиття. Івана 6,55. Бо вони дають життя духовне, і ними дається повне здоров'я та райське щастя та радість. Прощення гріхів не означає повного спасіння, бо це може прийти лише з повною свободою від гріха, бо людині можна померти від хвороби гріха, хоча вона й отримала повне прощення за гріх. Так людина з пошкодженим мозгом через довгу хворобу, яка втратила від цього розум, накинулася на іншу людину і вбила. Коли йому винесли вирок смертний, його родичі пояснили обставини та закликали до поблажливості. Його помилували за його гріх убивства. Але перед тим, як його друзі змогли дістатися до нього з хорошими новинами, просто в той час, поки вони були в дорозі, він помер від тієї ж хвороби, через яку і вчинив це вбивство. Що принесло це прощення вбивці? Його справжня надія була б у зціленні від хвороби, і тоді він справді зрадів би своєму прощенню. З цієї причини я втілився, щоб зміг позбавити віруючих, що каються, від хвороби гріха, від покарання за гріх і від смерті, прибираючи причину і слідство. Вони не помруть в своїх гріхах, бо я врятую їх. Матвія 1,21. І перейшовши від смерті, вони успадкують життя вічне. Занадто багато людей живуть у небезпеці, бо вони подібні до мисливця, який помітив медові стільники на гілці дерева, що звисає над струмком. Піднявшись на гілку, він почав насолоджуватися медом, не підозрюючи про смертельну загрозу, бо в струмку лежав алігатор з відкритою пащею, готовий проковтнути його. У той же час зграя вовків зібралася біля підніжжя дерева, чекаючи, поки мисливець спуститься. Гірше того, коріння дерева, на якому він сидів, було роз'їдене комахами і було готове впасти. Незабаром воно і впало, і необережний мисливець став жертвою алігатора. Так і дух людський, схований у тілі, недовго насолоджується хибною насолодою гріха, що йде зібраним в медових сотах розуму, без жодної думки про те, що стільники розташовані в страшних джунглях світу цього. Там чекає сатана, який готовий розірвати дух на частини.
І немов алігатор пекло чекає з відкритою пащею, щоб проковтнути його, коли відбудеться найстрашніше. Маленькі невидимі комахи гріха пожруть саме коріння тіла й життя. Незабаром душа падає і стає вічною жертвою пекла. Але грішника, що прийде до мене, визволю від гріха, від сатани, від пекла і дам йому вічну радість, яку ніхто не забере в нього. Івана 16:22. Сатана хитрими промовами і спокусою притягує людей до себе і поглинає їх, подібно до того, як змія захоплює маленьких пташок магнетизмом своїх блискучих очей, роблячи їх жертвою. Але віруючим у мене я дам звільнення від того старого змія і від спокус світу, що руйнують душу. Я звільню їх, щоб, подібно до птахів, які легко опираються силі земного тяжіння, вони відлетіли у відкриті небеса. Крила молитви донесуть їх, залучених насолодою моєї любові, до останньої неприступної обителі, до будинку, якого так прагнуть їхні серця. Подібно до того, як людина з жовтяницею бачить все жовтим, так само для грішника і для філософа сама істина набуває форми і образу її власного гріха та його теорій. Не дивно, що люди йдуть ще далі, вважаючи мене грішником, подібним до них. Але моя робота, яка є спасінням грішників, не залежить від думки цього світу, але завжди вільно протікає в житті віруючих. Подібно до того, як Левій дав мені десятину, будучи ще в Авраамових стегнах, так і всі покоління віруючих мають в мені відкуплення і викуп за їхні гріхи, принесений на хресті, хоча самі вони не були народжені в той час. Порятунок належить всім людям у світі. Ці слова, що тільки людина своїми зусиллями та добрими справами отримує порятунок, є дурними та безглуздими, доки людина не народиться згори. Володарі світу та учні моралі кажуть: «Стань добрим, роблячи добро». Але ось що я говорю: зроби себе добрим, перш ніж робити добрі справи. Коли здобудеш нове і добре життя, добрі справи стануть закономірним результатом. Тільки нерозумний скаже, що гірке дерево, яке постійно плодоносить, дасть солодкий плід. Насправді гірке дерево зможе стати солодким, якщо прищепити до нього солодке, щоб життя та якості, властиві солодкому дереву, передалися гіркому. Так вичерпається природна гіркота. Це те, що ми називаємо новим творінням. Подібно до цього грішник може мати бажання зробити те, що правильно, але воно все одно в результаті виходить гріх. Але коли він кається і вірою прищеплюється до мене, то старий чоловік у ньому вмирає, і він стає новим творінням. Із цього нового творіння, яке бере свій початок у спасінні, добрі справи з'являються наче плід, і цей плід існуватиме вічно.
Багато хто на своєму досвіді переконався, що природна людська чеснота не може дати істинного миру в серці, як і не може вона дати впевненості у спасінні або вічному житті. Один юнак, що прийшов до мене, шукаючи життя вічне, є прикладом. Його перша думка про мене була невірною, подібною до сьогоднішніх думок деяких людей, мудрих у мирському, та їхніх послідовників. Він думав, що я з тих вчителів, які подібні до пофарбованих трун, у чиєму житті немає і гроша істинного блага. Матвія 23, 27. Тому я сказав йому, що ти називаєш мене благим? Ніхто не добрий, як тільки один Бог. Марка 10, 18. Але йому не вдалося побачити в мені того, хто дає благо й життя. І коли я спробував прийняти його в моє товариство і зробити його по-справжньому доброю людиною, дарувати йому життя, він засмутився і покинув мене. Його життя, однак, ясно говорить про одне – дотримання заповідей і чеснота не задовольнили його і не дали йому впевненості у вічному житті. Якби його добрі діла дали йому спокій, він не підійшов би питати мене, і якби підійшов, то не покинув би мене, засмутившись, але, повіривши моїм словам, пішов би зрадівши. Трохи пізніше юнак Павло визнав мене, і спрага в його серці була повністю вгамована. Замість піти в печалі, він віддав усе, що мав, і пішов за мною. Філіппійцям 3, 6, 15. Отже, кожен, хто припиняє вірити в свою власну праведність і слідує за мною, отримує справжній спокій і вічне життя.